Я тут буваю дуже часто, тому що дуже багато людей цікавляться історією, цікавляться історією Середнього Подніпров'я і, власне кажучи, цією святиною, яка зараз, ну, як наслідок радянської влади, є занедбаною, але є плани її відновлення. Ржищівська церква, точніше Гусинська церква в ім'я Покрова Пресвятої Богородиці. Вона була збудована в 1859 році. Почали її будівництво монахи Ржищівського Преображенського монастиря в ім'я Преображення Господнього. Це колишній монастир, в якому доживали свого віку старі запорожці. Ржищівські монахи разом з місцевим поміщиком Андрієм Апостолом буквально за 2 роки збудували цю церкву Покрови, присвятивши її запорізькому козацтву. І, власне кажучи, це остання запорізька церква, тобто остання козацька церква, яка уціліла ще на землях українських.
В 69-му році, коли вже було відомо про затоплення Канівського водосховища, і коли вже було прийнято рішення про відселення сіл Кальне, Красне, Гусинці, сіл лівого берега Дніпра, то, ну, може, в зв'язку з радянською нерозпорядливістю на колгосп села Гусинці прийшли кошти на капітальне будівництво. Тодішній голова селищної ради всі ці кошти пустив на капітальний ремонт церкви Покрова. І, власне, завдяки його, ну, на ті часи абсолютного злочину, антирадянського злочину, ця церква уціліла. За переказами, деякою мірою підтвердженими архівними джерелами, розпис в цій церкві було здійснено професором Петербурзької академії мистецтв в 1863 році. Наскільки відомо, цей професор був куратором у Карла Брюллова. Він навчав свій час і Тараса Шевченка в Петербурзькій академії. І, власне кажучи, після цієї Гусинської церкви в Петербурзькій академії мистецтв було вже закладено як традицію розпис придніпровських церков.
Юю, верни, Боже,
На жаль, в 2003 році після однієї з екскурсій по-варварськи поступили студенти із Санкт-Петербургу. Після однієї з екскурсій були вирублені лики в олтарній частині церкви. Власне кажучи, можливо, із-за того, що була розповідь про те, хто здійснював цей розпис. І, слава Богу, ці розписи були затримані на білоруській таможні, і зараз вони зберігаються в Українському музеї мистецтв і чекають відновлення цієї церкви, аби повернутися на своє місце.
Серед місцевих рибалок існує переказ, що начебто на Покрови стогне церква, і начебто монахи, які її будували, стогнуть із-за того, що таким чином її занедбали в наші часи.